Ворог вчора розпочав наступ на восьми ділянках одночасно, але був зустрінутий дронами та мінометами З С У. І до прямих бойових зіткнень дійшло тільки на чотирьох ділянках. Хочу бачити, скільком моїм слідкувачам необхідні мої новини, тому ставте сердечко. Для підтримки свого наступу путінці скинули п'ять кабів, здійснили сто вісімдесят дев'ять артобстрілів та додатково били системою «Солнцепьок» та Б П Л А. Наступ проводили іпотечники на захід від Тьоткіна, де не мали просування. В Безсалівці іпотечники мали просування, бо там сіра зона. Ще висовувалися беззубі в районі Новий Путь та на схід від Кіндратівки, з південного сходу на Варачне та на півдні Юнаківки. двісті двадцять п'ятий Ж П провів одну контратаку на правому фланзі лінії оборони. Найбільше терористичних ударів було завдано по нашим Павлівці та Рижівці. Але і наші дрони добре погуляли по позиціях окупантів в районах Новий Путь, Садки та Миропілля. В стані ворога брак штурмового м'яса, тому туди почали перекидувати після стрільб на полігоні солдат ракетних військ та військової поліції. А по останнім це як вертухаїв кинути сидіти в камеру до урок. Та вже є випадки з двохсотими поліцейськими по дорозі на позиції. Останній випадок – це розстріл сімох соовощів одним штурмовиком. Подробиці повідомлю пізніше або в телеграмі Округ сто сімдесят один News. Підписуйтеся. Наша розвідка взламала суперзахищений додаток зв'язку, який використовували окупанти, в тому числі і на Сумському напрямку, та деякий час черпали звідти цікаву інформацію. Проскочила така новина, що вчора у полон взяли двох військовослужбовців з двісті двадцять п'ятого О Ш П у Вовчанську. Дивно. В селі Драгунське Білгородської області прилетіло декілька разів по підстанції, якою користувалися бандформування терористичної країни. Гітлер капут, тобто Путін капут, віримо З С У, слава Україні! Сьогодні стрім о двадцять першій нуль нуль. Запрошую військових.
Ми команда, ми родина, дух єдиний в нас. Кожен донат, кожна гривня – це спасіння.